Наступний поєдинок, який був так само сьогодні, він відбувався. Ворська вдома приймала Говерло. Говерло, яка приїхала на потязі до Полтави з Ужгорода. Ну, це не близький світ. Це ну, ми там. розуміємо. Не було кількох основних футболістів, не було Шацьких, не було Герасимюка у складі Говерло. Тут подивіться, бачите, е... ледь не заштовхали там Максима Коваля у ворота. Yeah. Порнувся ножки венговарну для того, щоб набратися ігрової практики. Тут вдалося йому накрити м'яч. Сразу мяч не прийняв. Важкий м'яч? Ні, ні, сразу мяч не зафіксировав, тому така ситуація і произошла. Як ви оціните взагалі його, Юрий Викторович? Ну, почему? Хорошая стабильная игра, да. Где-то не хватает. Вот ні, да, по... ні, ну мы говоримо не о всей игре. <laughs> Я бы полностью обо всей игре говорю. Каждый вратарь может ошибиться, каждый игрок может ошибиться. Но в общей сложности сыграл. Гол мы... дуже хороший, але з по загрозу. Гол, гол дуже хороший. Далко это был дуже хороший мяч, але по позагрову. Ну и бачите, тут Шиндер вийшов с перших хвилин, тут. А вот тут что. Люлька зрізав мяч в свої ворота. Ну, Оце... это... Просто элементарно то, что люди не сыграли. Новые люди каждую игру выходят. На мой взгляд, тут тоже Коваль ошибся. Да, полез. Да, он лезет, если... Ошибка того же Коваля, защитников. И тут э, все, когда есть, можно называть своими именами. Когда ошибается, то ошибается. Просто по дорогу, Потому что, ну, я думаю, что Коваль как бы и Люлька мог спокойно выбивать, и Коваль спокойно не выходить. А? И, еще и друг друга поубивали. Там, ну, да, и... сейчас без коленей приеду домой на поезде. На поезде. А, ну, а говорили, ну что, ну, что, ну тут... Ні, по-моєму не було ні Полянського, ні Шацького, ні Грисимя, да? Ну, Не людей, було, там якісь проблеми. Я, чесно кажучи, ну, нам не вдалося розібратися, але схоже, що там якісь серйозні проблеми. Да, там завжди теж якісь проблеми. Там завжди останнє останні чемпіонати якісь проблеми. Давайте ми спробуємо до наступного тижня, до наступної програми, но, але там не через те, що вони там захворіли або ще, там щось, там щось інше. От Конечно. момент був. Тут це Коваль врятував. залишився да, на місці і вирушив. Знову Шиндер. Удар. Тут з ну, такої позиції важко забувати. Ну, Шиндеру треба бити. Більше Максим його добре знає, він завжди націлений на ворота. Це вже ближе к ігрі Антона. Це вицара Ну, Шиндер давненько не забивав, так? Да, давненько не грав. А, а от розкажіть мені цей його. Подивіться, вибувається м'яч. Громов. Набирає цей м'яч. Набирає. Якушку проти нього. Грому під ліву, пробиває. Ну как так просто? Дуже просто все было зроблено. Мы с Максимом говорили, когда смотрели, очень здорово разобрался. Очень здорово разобрался. И под левую ногу попал в дальний угол. То есть, ну тут надо спросить у защитников. почему он свободно принимает мяч, почему он смотрит так какой так, Я угол? просто не могу разуметь. зале, ну, Мякушко, ну, он не защитник, но ну, отбор, какая-то имитация видбора. Максим, нет? Ну, не то, чтобы имитация, конечно, навыки отбора, они тоже тренируются. Но другое дело, что как бы, все равно подсказывать нужно. То есть человек должен знать, куда пускать нападающего. То есть, а сейчас видно было, что Мякушка просто не знал, если у него кто-то бежит, у него кто-то сзади. То есть он его подспудно не пускал в середину. Якщо б сказали, що образно говоря, в середину, в середні закрыто, тринутый, да? да он би просто по-другому позицію при ну здесь нюансы, опять же не си грозний махает рукою. Ну то есть там ситуация... ворскла, ворскла перемогла. Ворска достатньо спокійно перемогла. Говерла намагалася кусатися, але не відкусалася у цьому поєдинку.